Всім привіт! На своєму основному каналі я показував, що ловлю карасів на вудочку. Ну, неважливо, ловлю, не ловлю, для чого мені треба карасі. По-перше, хотілося зарибити одну водойму. Це вже я розказував у своїх відео. А в цьому відео я розкажу конкретно, що це за водойма і чому саме я хочу її, так сказати, відновити. Риби в ній немає. Чому немає риби? Тому що за роки вона дуже сильно замулилася, багато туди попадало дерев, гілок, листя. Це все накопичувалось на дні і середовище стало непридатним для життя. Риба там була, але цієї зими вона вся видохла. Риба яка? Вона зайшла туди по паводку, був деснянський розлив, риба заходить, влітку живе, але взимку пропадає. І не перезимовує. От так. Глибина невелика, глибина менше 1 метра. Може, десь посередині буде глибина метр. Я не заміряв. Так от, уже з весни кілька місяців я займаюся відновленням цієї водойми. Що я робив? Я розчищав берег. Берег був сильно заросший кущами, чагарниками, травою. Я це все розчищав, вичищав, щоб менше було листя, нависаюче над водою, і потрапляло сонячне світло, щоб вода прогрівалася, бо вода була дуже холодна із-за того, що не потрапляло сюди світло влітку. І тому, навіть запускаючи влітку туди рибу, вона постійно пропадала. От у минулому році я запустив туди карасів, і вони всі пропадали. Про коропа і амура навіть нічого не буду казати, вони там не виживуть. В цьому році я більш серйозно зайнявся цією справою. Ну, а який сенс із цього всього? Я не знаю, просто хочу відновити водойму. Буде там риба розводитись, чи жити, чи що я з цього хочу. Я просто хочу, щоб вона там була, і може колись я там половлю рибу. От. Показую вам, як я розчищаю гілки, які там ще залишилися, бо це невелика кількість того, що я витягнув. На відео це трошки, бо я витягнув звідси дуже багато гілок. Гілки треба вичищати, тому що вони замулюють водойму.
Далі. З гілками то проблем немає. Важко, вони замулені, діставати це все одному місцями навіть нереально, там лежить в воді дерево, яке я дістати сам не можу. Треба допомога двох-трьох чоловік. Ну, на даний момент немає кому допомогти, то я нікого не прошу, я все сам.
Краще робити самому, щоб потім нікому нічого не бути винним. Робиш, працюєш і потихеньку. Хоча багато хто каже, що там з цієї моєї роботи може і не буде ніякого толку, бо якби, ну, не вірять. Але я вірю, що щось з цього вийде. І колись там буде життя. Карасиків уже запустив 3 десятки, перевірив, вони там живуть, значить кисень у воді є, влітку вони живуть. Плюс ряска, вона виділяє кисень в воду. Я не знав цього, що вона виділяє кисень в воду. Погуглив, інтернетом вмію користуватися. Пишуть, що виділяє, значить нормально. Ряску знищувати не буду, хоча хотів її знищувати. Є спеціальні бактерії, які засипаєш у воду, і вони за якийсь час просто якось якимсь чином з'їдають ряску, і вона більше там не водиться. Але зараз ряска – це основне джерело кисню на водоймі. Основне. Велика проблема на дні – це накопичення листя з дерев, яке гниє. А коли воно гниє, вона виділяє гази, які труять рибу і все, що там живе. Ну, якби, що для цього треба, щоб максимально зменшити це гниття? Потрібно вичистити дно. Я якби розумію, я ж не зовсім дурачок, <laughs> що вручну чистити дно дуже важко, довго і нераціонально. Але другого виходу немає. Щоб почистити дно якимсь спеціалізованим трактором, екскаватором, чи як і називають, драглаєм, це все дуже дорого і потрібна немаленька сума. Якщо я зможу її зібрати, накопичити, може я почищу трактором. Може, але це треба спочатку зібрати. І знайти цей трактор, який зможе, ну, якби це зробити, бо все-таки заїзд там поганий, чи заїде, не заїде, як це все, треба розчищати дорогу. Ну, багато запитань. Тому я вирішив спочатку залізти в забродах і спробувати почистити вручну, подивитися, наскільки ситуація страшна, скільки там листя на дні, яке дно, наскільки воно грузне, що на дні. Ну, така якби перевірка, тому що це ж не за день все робиться. Треба все продумати. В основному В основному. Розчистку таких водойм роблять восени, коли максимально озеро, чи ставок, чи канава, чи річка пересихає. От коли максимально пересохша водойма, тоді менше води і краще вичищати. Ну, це вересень. До вересня місяця в мене є час думати, або самому чистити вручну це все, або ж збирати гроші на трактор, який, і взагалі знайти його. Бо якби це не в кожному дворі він є, що можна було чистити. Ого, і скільки це буде коштувати, ну, будемо рахувати. Можна почистити вручну. Знайти чоловік 10 бажаючих зайнятися таким волонтерством, <laughs> так сказати, і зробити те, що я хочу. Щоб взимку риба зимувала. Зрозуміло, що лунки взимку будуть. Все буде. Якщо там буде риба жити, будуть лунки. Але поглибити, звичайно, зробити глибину в 2 рази більше чи в 3 рази більше було б краще. Якби вичистити це все накопичення, яке за роки існування цієї водойми там просто, ну, а саме накопичення листя, це, ну, це капець. Тому що водойма була дуже заросша. І далі там ще в мене продовжуються роботи по розчистці. Це буде не на один день, не на один тиждень. Це все постійно буде робитись. Ну, якби робиться, коли є час. От якщо риболовля — це моя робота, то займатися розчисткою водойми — це якби моє хобі. Ну, такі проекти, чи зможу я довести його до чогось нормального, до нормального стану і там отак колись приїхати, закинути вудочку і піймати рибу. От. От що хочеться. Причому природа дика, ходять тварини. Я там понасаджував дерев. Думаю, спробую весною понасаджувати сосни. Побачимо, що буде, чи будуть сосни рости, чи вони приймуться. Сосни прийнялися. Але дикі тварини їх об'їли. Пошкодили і, коротше, якби <laughs> немає сенсу садити там сосну. Бо сосна приманює тварин, якби, які люблять сосну.
Бобри приходили, бобри там трохи нарили. Є бобрячі низини, от саме зараз на відео я показую вам, що це я закидаю бобрячу низину. Ну, тобто провалля, яке провалилася бобряча хата і утворилася низина, яку потрібно закидати, щоб більш рівний був берег. Ну, я пробую це все робити, це, якби, ну, скажу, дуже важко, по-перше, і по-друге, немає сенсу в цьому робити вручну, але хто не пробує, той не помиляється. Побачимо, якщо водойма буде пересихати, то може якось вийде її почистити і углубити. На даний момент я займаюся тим, що трошки туди закидав риби, ну і спостерігаю за нею, як вона живе. Вижила, все нормально, значить якісь вже умови є. Вона не відразу пропадає, а до зими поживе, а там, як вже я сказав, вдасться розчистити водойму далі. Ще тільки початок літа, йдуть дощі, вода нормального рівня. Ось така історія. Не знаю, навіщо я це відео знімаю, може і не потрібно було його знімати, але для історії хай буде. Такий якби невеличкий мій проєкт, хай буде на каналі. Дякую за перегляд. До зустрічі.